Допоки Зе сидить у кріслі, Пу, Пуйло, ніколи з ним не сяде за один стіл перемовин, навіть щодо нашої капітуляції. По-перше, це для Пуйла приниження, ну як підписувати з ким? І з мальчиком на побігушках, з тим, який у нього там співав на корпоративах в «Голубому огоньке». Це для нього неприйнятно. Ви розумієте, Путін, так само як і Трамп, живе в своїй системі координат, в якій нема держав, є люди, є особистості. Трамп каже Зеленському, це я зробив тебе крутим парнем. Він не каже, Америка зробила Україну. Він каже, я зробив тебе крутим хлопцем. По-перше, це відверта маячня, адже Трамп, саме Трамп, нічого не надав Україні. Ну, якщо не рахувати тридцять сім комплексів «Джавелін», які були е, надані Україні ще при Порошенко, але вони ж були надані з умовою ніколи їх не використовувати на полі бою. Тобто нам надали тридцять сім музейних експонатів. Ці «Джавеліни» вони ніколи не мали вистрілити. І лише при Байдені ця риторика змінилась. Ну, власне, для чого це було зроблено Трампом, бо ви вже забули, а тоді були величезні нападки щодо нього всередині країни, всередині штатів, щодо втручання Путіна у вибори для того, щоб привести Трампа. І там дуже величезний доказовий матеріал був. Він вже не знав просто, куди подітися, як з цими нападками бути. Тому і зробив такий хід конем. Ось то, мовляв, я виділяю військову допомогу Україні. Як він каже, я все дав Україні і нічого не дав Путін. А що він все нам дав? тридцять сім джавелінів. Ну, слухайте, контракт, який тоді Порошенко підписав із Байрактаром, і ми отримали тоді не просто Байрактари, а локалізацію їх виробництва в Україні. Це було набагато більш крутезно, ніж ці тридцять сім музейних експонатів. Тому нам все надав Байден, але українці звикли грати в чорну невдячність. Ну, це такий у нас національний вид спорту. Мені дуже дивно, коли я бачу серед українців такі от позитивні емоції от стосовно Трампа і такий негатив стосовно Бідона. От Бідон, навіть ми його так всі називали. Бідон, от це щось таке погане. Але ж саме цей бідон <laughs> надав нам всю військову допомогу і почав її надавати ще перед війною. Щоправда, так, по крапельці, з ложечки і так далі. Але Трамп що перше зробив, коли дістався крісла президента? Він зупинив всю допомогу, коли в повітрі запахло смаженим, запахло копалинами. Так, вони її відновили. Але, власне, це не він надає допомогу, це та допомога, яка надходить ще по програмі Байдена. Трамп тут абсолютно ні до чого, тому він, коли він каже Зеленському, що це я зробив тебе крутим хлопцем, Це просто повна маячня. Якраз він зробив все, Трамп зробив все, щоб цього не було, щоб ні Зеленський, ні Україна ніколи не були крутими хлопцями. Ми знаємо, що саме МАГА, саме трампісти, вони тоді і блокували нам військову допомогу, і понад півроку США тримали на голодному пайку Україну, саме завдяки трампістам. Але в них насувались вибори, вони розуміли, що і серед демократів, і серед республіканців відсоток тих людей, які підтримують Україну, дуже високий. Тому, звісно, вони мали піти на це, тому що вони просто мали вже б такий вигляд. Ну, не комільфо, ви розумієте. Тому це було зроблено лише під вибори. Дозволили, щоб потім всіх собак звалити на Байдена, сказати, що він тупий, дурний, що погодився допомагати Україні. Тепер стосовно Путіна. Ви розумієте, він, так само як і Трамп, він сприймає не країни, а особистості. Тому у голові у Путіна це не Україна чинить йому спротив, а Зеленський. І він так само і себе сприймає. Я прийняв рішення о проведенні спецоперації. Я прийняв рішення. Це дослівно були його слова. Тому, ну, власне, це ж було вже, як казав наш Кучма, король сонце казав, держава – це я. От вони так мислять. І Трамп каже, що це я, я приймаю рішення. Не Америка допомагає, я допомагаю або я не допомагаю. Вони так сприймають світ. Так ось у парадигмі Путіна, допоки Зеленський сидітиме в кріслі, він недоговороспроможний для Путіна. Навіть для того, щоб підписувати капітуляцію, для Путіна це приниження. Сідати за один стіл з Зеленським – це величезне приниження, на яке він вже ніколи не піде, особливо після численних заяв, які робив Пуйло, що Зеленський він нелегітимний і так далі. Ви розумієте, в них такий градус істерії у суспільстві накручений, що це наркоман, кокаїніст, клоун, повірте, ще покраще, ніж наші рідні порохоботи. В них так це все розкручено, що якщо після цього Путін сяде за один стіл і буде з Зеленським вести про якісь перемовини, це буде тотальне приниження для Московії, просто тотальне приниження. Тому допоки Зеленський в кріслі, як це не парадоксально б вам здавалося, перемовин і капітуляції з Пуйлом не буде. Це все неможливо. Тому українці мають зберегти Зеленського, бо нас історія навчила. Ми Дуже часто видавали наших очільників. Здається, і Наливайка, ну, можу помилятись, але що точно Сулиму здавали, Остряницю, Якова Шаха, мабуть так, ну, дуже багатьох, дуже багатьох очільників козацьких військ наші козаченьки видавали. І не за дорого, ну, за тридцять срібняків. Так ось, якщо ми зараз зрадимо Зеленського, якщо ми видамо його, як колись видавали Сулиму, Остряницю, Шаха, е, не пам'ятаю, може і Трясила, Наливайка, ну багатьох, насправді багатьох, почитайте просто історію всіх цих повстань до Богданових повстань. Зрештою, і сам Богдан, ви розумієте, йому повезло тільки в тому, що Річ Посполита була дуже послаблена, ну, в тисяча шістсот сорок восьмому лише закінчилася тридцятирічна війна, в якій, хоча Річ Посполита й не брала таку активну участь, та тим не менш вона теж була виснажена цією війною. Тут насувався шведський потоп, тощо, тощо. Ну і союз із кримським ханом же ж король дав гроші на турецькі походи, а Богдан замість того, щоб споряджати чайки та йти на турка, замирився з ханом і попер на Польщу. Тому просто була серія перемог у Богдана. А ось і все. Але потім була серія поразок. І авторитет Богдана так само ж низько впав. От ви розумієте, ми часто це уявляємо, що ось батько Богдан, це ж така сила. А чому ж тоді, тоді два повстання на Січі були проти Богдана? Е, ви розумієте, ну, ми маємо розуміти такі речі. Бо наш Богдан, я вже казав про це, чим розраховувався з татарвою, що грошима, як би не так, ясиром. Віддав Поділля у ясир, бо і до цього татарови грабили Поділля, грабували, але так скромненько, по чуть-чуть, бо розуміли, що можна дістати по шапці, можна дістати ответочку. А тепер їм Богдан каже, грабуйте, ми нічого не маємо проти, ми дозволяємо. Грабуйте. І тисячі, десятки тисяч людей були уведені в рабство. Своїми людьми розраховувався Богдан з татарами. Як ви думаєте, це сприяло у суспільстві позитивному сприйняттю його чи ні? Напевно, ні. Тому я не здивуюсь, що через якихось триста років так само і Зеленського у думах, у баладах описали би, як нашого Богдана. Ой, пішов та й пан Зеленський з своїм військом, військом запорозьким, ну щось таке. Бо так тоді сприймалось, так тоді сприймалось. Не сприймалось, що це все велич, батько, національний герой, ага, всі помрем за батька Богдана. Ні.
Тому, друзі, поки Зеленський сидітиме у кріслі, у України є шанс перемогти. Коли ми віддамо його на поталу, коли ми здамо його, як здавали Остряницю, Шаха, Сулиму, це буде фіаско. Це буде фіаско. Хто би не зайняв його крісло. Звісно ж, він має піти колись, але не зараз. Тільки не зараз. От краще б до цього б він пішов, а зараз ні. Зараз ми маємо зубами його втримати. Зубами. Всі бувайте. Далі буде.